Ви бачили колись таке страшне кошеня? Дивіться. Це я так положила, бо тарілок у мене, щоб ви розуміли, вже немає. Кошеня викинула на базарі. Така якість, вибачайте, бо в туалет його поставила, більш нема куди. І казали, що дике. Справді воно не дике, це домашнє кошеня, просто воно дуже боялось. Подивіться, що з його очима. Що відбувається? Оце так домашні кішечки народжують для здоров'я. Бо шкода стерилізувати. Скоріше, не шкода, а грошей шкода, отак, а не своїх тварин. Дівчинка два з половиною місяці. Каже, що була вона в кращому стані, але поки почалося це ловіння, то дня три, напевно, пройшло. І що цікаво, що бачили, що жінка викинула, і на слідчий ранок вона приходила там, де його лишила, щоб дати їй їсти. Нормально? Це просто капець.